Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Які зміни відбулися в моєму інвестиційному портфелі, що я купив, що я продав, що я планую продавати і чому. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Почну з того, що я собі докуповував, але що не планував купувати. Є такий сайт, як Seeking Alpha, і у них є такий розділ, як Alpha Picks. Вони рекомендують за своїм баченням, за своїм аналізом, що які акції варто купити. І показують на своєму прикладі, що, наприклад, S&P там за останній час виріс на 44%. По їх рекомендаціям Alpha Picks, ті акції, які вони рекомендували, виросло на 127%. Я вирішив протестувати разом з ними, що вони там пропонують, що вони рекомендують, і купив собі декілька компаній, такі як Blue Bird Corporation, SkyWest і Sprouts Farmers Market. Ще за останній час вони рекомендували Berkshire Hathaway Class B і Adtalem Global Education. Ці компанії поки що собі не докуповував. Купив тільки із-за того, що вони рекомендують, і хочу подивитися, наскільки реально буде плюс або мінус їхні рекомендації співпадати з реальністю. Акції купував небагато. Бачимо, SkyWest купив всього 5 акцій і на брокера Interactive Brokers. І за цей час поки що акція пішла в мінус майже на 3%. На Trading 212 купив собі Blue Birds, всього-навсього одну акцію, і поки що вона в плюсі на майже 3%. І ще докупив собі дві акції Sprouts Farmers, і ця компанія дала плюс 25% за такий короткий період часу. Це були купівлі в цьому або в минулому місяці. Далі, які акції я собі продавав? Продавав я собі PayPal, скоротив позицію. З цього брокера 10 акцій продав, і з Interactive Brokers так само 10 акцій продав. І переклав їх в інші компанії. Пару акцій Tesla собі докупив. На даний момент Tesla майже 12% плюсом. За частину грошей купив собі 6 акцій Coursera, і тут взагалі цікава ситуація була. Коли хотів купувати на премаркеті, вона там була плюс 30%, натиснув купити собі, щось воно мені там зависло, і в ітогі купило мені на самому пікі, коли вже вона була плюс 50%. За цей час бачимо, що воно назад відкотилося до тої ціни, по якій я хотів купити, і маємо мінус 18%. Дуже цікаво, деколи може відбуватися, коли ви хочете купити щось на премаркеті, а не одразу в робочий час. Так само на Interactive Brokers продавав собі іще PayPal і перекладав ті гроші в Ryanair, бо вони досить добре так просіли, були там на 17%, здається, і от в той момент продав собі PayPal і купив Ryanair. До речі, можу вам підсказати такий лайфхак, що, мабуть, PayPal зараз почне відростати, тому що от завжди, коли я щось продаю, то от в той момент, там через 2 тижні, через місяць, компанія починає відростати. PayPal уже досить давно внизу, і от вони щось ніяк не можуть очухатися, так сказати, і почати відростати, тому що показники більш-менш окей. Я цю компанію маю досить давно, вона щось постійно падає, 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 показники більш-менш добрі. Зазвичай, коли я щось починаю продавати, думаю, блін, ладно, все, виходжу з цієї компанії, вона починає відростати. Ну а в загальному моя позиція по PayPal, подивлюсь ще один квартал, пару кварталів. Якщо нічого не поміняється, ну то решту акцій, мабуть, так само продам собі і перекладу в щось інше. Знову ж таки, не фінансова рекомендація. І ще третій момент, що я планую зробити, відкриється біржа і що треба буде мені поробити. Наприклад, бачите, тут у мене ось є на цьому брокері CVS, на цьому брокері є CVS, так само PayPal був на цьому брокері, і на тому, і на тому. Багато деяких акцій в мене є компаній і на тому, і на другому брокері. І от останньо, коли я продавав, наприклад, PayPal, то в мене вийшла така ситуація, що мені трішки не сподобалось. Тому що, наприклад, от 10 акцій, які я продав на Interactive Brokers, я їх купив ось тут. Ось була в мене послідовність, які акції, коли я купував, по якій ціні. І от на Interactive Brokers я купив ось тут, і після того я ще там докуповував акції вже на Trading 212. І проблема в тому, що мені потім тяжко трошки буде рахувати first in, first out. Коли ти щось купуєш, то потім це перше якби і продається з брокера. І коли ти купуєш ці акції на різних брокерах, але тут ніяк собі не відмічаєш, де ти купував, чи в одного брокера, чи в другого, то це трішки проблематично потім, якщо ти через якийсь великий час продав і думаєш, блін, а коли я ті акції купував, і треба тут вишукувати, і це додає трішки невеличких проблем, яких краще уникати, щоб потім собі там не забивати голову. Так само в мене є там акції Alibaba, PayPal, як бачили, CVS, різних компаній, які в мене MPV той самий, які в мене є і на тому, і на тому брокері. От я буду їх продавати і компанії якісь переводити все на один брокер. Частину продам в одному брокері і за ті гроші куплю на іншому, а частину знову ж таки з іншого брокера продам і в іншому брокеру куплю другі компанії, щоб вони в мене були на одному брокері одні, на другому другі і не пересікалися ніяк. Ось тут, наприклад, аналогічна ситуація. Тут купував, тут продавав, тут купував, тут продавав, і воно мені всередині получилося. І поки ти це пам'ятаєш, що ти це недавно купував, то ти ще більш-менш. А якщо пройде там 3-5 років, то тоді це досить таки тяжко згадувати. Хіба що продаємо одразу всю позицію, ну і потім там не треба нічого такого вираховувати, яку компанію я коли купив, а рахуєш все загалом. Плюс ще в мене є додаток, який я показував, там Div Tracker на телефоні, то от в ньому або в деяких подібних додатках немає можливості змінити, продати конкретно от там якісь ті акції, а воно продає все підряд. І потім виходить, що неправильний відсоток плюсу або мінусу відображається у вас, ну, в реальному часі. І ще з того, що я планую собі докуповувати, якщо перейти на сайт Finviz, наприклад, можна побачити, що, до речі, зараз самі кондуктори, напівпровідники досить таки добре впали після там своїх звітів. Nvidia 6%, AMD 8%, Intel на 5,5%. До речі, Intel Одна із компаній, яку собі буду розглядати, ну, точніше, це більш для дивідендної історії. І компанія Intel, бачимо, що от останнім часом постійно падає, падає, падає. Всі там думають, надіються, що окей, може вона от почне щось доганяти своїх конкурентів, але поки що, що Nvidia, що AMD і всі інші компанії її досить сильно випереджають. Тому, можливо, вона ще до 25 або до 22 взагалі впаде, і може там буду собі усереднювати, або взагалі так само, як і з PayPal, через 2-3 квартала продам її, взагалі вийду собі, якщо там лишиться ще з чого виходити. Які компанії ще собі так буду розглядати, знову ж таки, для дивідендної історії, це NextEra Energy Partners, компанія Intel, так, під великим питанням, компанія Starbucks, до речі, так само під великим питанням, компанія впала до досить такої доброї ціни, але ми знаємо, що кава трошечки так подорожчала, по-перше, а по-друге, по останнім звітам люди там менше почали пити кави, так сказати, купувати у Starbucks, там десь на 7%, здається, було зменшилось. І First Citizen Bank так само для дивідендів. Це такі компанії більш ризиковні, можна сказати. Це лише думки, пізніше буде відео там топ-10 компаній, які я розглядаю собі до купівлі. Це більш для дивідендної історії, можливо, щось буду собі з цього докуповувати, принаймні так розглядаю на початку серпня собі купити. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то по посиланню під відео можете зареєструватись до одного з двох брокерів, через яких особисто я інвестую. Це або Trading 212, або Інтерактив Brokers. До Trading 212 можна зареєструватися тільки з території Європи, нагадую, це дуже важливо. Trading 212 часто проводить якісь акції, що можна за реєстрацію поповнення рахунку отримати безкоштовні акції на суму до 100 євро. В Interactive Brokers теж є така штука, але там маєте поповнити щонайменше на 10 тисяч доларів в перший місяць, протримати ці гроші або акції у брокера на протязі року, і потім можна отримати 200 доларів бонусом. Пишіть коментарі, задавайте питання, вподобайка, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому все. Дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.